День миру в Сумах відбувся волого. Благодійна акція Ice Bucket Challenge, яка народилася в США, докотилася й до нас. За правилами її учасник має вилити на себе відро крижаної води, записати це на камеру і пожертвувати кошти на добру справу. В Ice Bucket Challenge по-сумськи взяла участь молодь із Центру європейських ініціатив. У парку «Казка» юнаки й дівчата знімали міні-кліп і збирали кошти для сумських прикордонників, які несуть службу в зоні АТО. Чи не завадила осіння погода обливанням, кому передали естафету Ice Bucket Challenge і головне, скільки грошей зібрали в результаті, знає Світлана Паламарьова.
Вихідний день, погода осіння. Та юнаки-дівчата з Центру європейських ініціатив узяли відерця і прийшли в парк «Казка» на мокре діло.
Тут посвящено поддержке нашим бойцам, которые сейчас воюют в зоне АТО. Мы хотим сплотить всю Украину этой акцией, чтобы и Запад, и Восток был вместе и был един. Мы сейчас снимем мини-клип. Я думаю, э, всем понравится.
Тим часом народ підтягується до костюмованих і веселих, не облитися та кинути гроші в скриньку. До великої справи долучилися й маленькі благодійники.
Победу. Слава Україні!
Победы, держаться. Мы все равно все за них болеем.
За годину акції повеселилися і зібрали дещо для військових. Організатори кажуть, сума хоч і невелика, та це ж тільки початок. Заходи на підтримку солдатів проводитимуть ще.
Мы собрали шестьсот шестьдесят семь гривен двадцать, пятьдесят одну копейку. Эти деньги мы собирали для пограничного отряда, пограничной заставы бойцов, который называется «Сумы». Мы очень им хотим помочь. Это будет личная встреча, так, с начальником э, пограничного этого отряда. У нас есть волонтер, мама, которая непосредственно сын находится в этом отряде. И поэтому благодаря ей мы сможем передать лично то, что мы купим.
Сумчанам незабаром покажуть кліп, який зняли на День миру, щоб залучити до мокрої та благодійної справи більше людей. Цього ж разу облили лише одну дівчинку. А незабаром естафету Ice Bucket Challenge мають перейняти і в нас, і поза межами області.
А бросаем мы вызов трем учреждениям. Это Банковской академии, Киевскому университету Тараса Григорьевича Шевченко и Львовскому политеху. Ну что, поехали?
Отлично, свежо. Все просто супер.
Не змерзла?
Нет.
Що побажаєш військовим?
Возвращаться домой. И самое главное, живыми. Мы ждем вас.
Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.